Закрила вчора ввечері йошту. Получилось в мене 6 півлітрових баночок. Ну, шоста баночка вон трішечки неповна. От. І купила огірочки, от. Знайшла отаких невеликих. А то скрізь такі великі огірки були, прямо дуже великі. От, а я закриваю в літрові баночки, то куди там влізе мені 4-5 огірків і все. От. По 35, по 40, 45. Оці також продавали по 45, але він сказав, якщо берете всі підряд, то по 35. Там декілька штук я вибрала, можливо, штук 6 чи 7 таких крупних, а то от ось такі невеличкі. Залила водичкою їх. Хай трішечки постоять водички. А ми зараз збираємося швиденько, поїдемо в Одесу, повеземо Цезаря на прививку, а потім приїдемо і буду вже закривати ще огірочки. От. Хотіла якихось сливок купити, щось таке, нічого не було. Думала, люди повиносять, чи ще нема тут, чи що. Хоча вже показують, що є сливи, не знаю. Можливо, нема тут слив, не врожай. Побачимо, що зараз поїдемо в місто, то, можливо, там заскочимо на базарчик, та може щось там куплю, бо тут нічого не було, ніякої фрукти.
Приїхали додому, слава Богу, Боже, таке пекло на вулиці, жах. Ми їхали, було 8:30 було, я пам'ятаю, дивилась у тіні, було 30. Зараз треба глянути, до речі, скільки градусів. Пекло страшне. Ну, слава Богу, що відбули, вже поїхали, зробили Цезарю прививку. Це саме головне мені було, бо я тоді з ним дещо буду робити сама. Добре, що Сережа вдома, вихідний в нього. Поїхали, зробили, та й все. Забігла на нефтяників на базарчику, бо там недалеко якраз клініка, в яку ми возимо його. Купила помідори 65, у нас по 50. Я не взяла, у нас на базарчику, думаю, в місті там вже будемо, візьму там, а там дорожче. До речі, дині питала по чому. У нас сусідка брала на базарі по 30 уже, а там 70 ще. От. І маліни взяла лоточок по 120 гривень лоток, стакан 60 гривень, так. А сливи взяла по 70 гривень, такі довгенькі ці вінгерка, чи як вони називаються, якщо не помиляюся.
От, так що зараз пообідаємо, буду братися огірки закривати. От. А це сливи і маліну купила, хочу закрити хоч декілька банок компоту якогось, бо ж у нас, я ж казала, немає нічого в цьому році. От, та й таке, слава Богу, добралися додому, тільки доїхали, повітряна тривога. Шахеди на Одесу летять, задовбали. Вже не вдень, не вночі не дають людям спокою. Ой, ще й пече страшне, на небі не хмариночки, так вже шкваре. Жахіття, все повипалює. Вже забула, ну дійсно забула, коли у нас був дощ. Страшне. В минулому році було пекло, в цьому році то ще гірше набагато. Знову щось горить, прямо страшне. Боже, Боже. Воно ж звідкиля, і воно ж куди шурує дим. Аж туди воно це все. Дим. Страшне. Ай-яй-яй. З цією спекою ще й вітер такий, от спробую зараз його загасити таке. Ой, Боже, Боже. Ой, Бог милий, пече страшенно. Передають на днях дощі. Іначе трішечки впаде температура, дав би Бог, бо це вже ну, страшне, що коїться. Неможливо, так вже пече жах. О, динька наша вже пожовтіла. Два рядочки динь і одна динька лише є. І це також елітні, це насіння елітне. Не знаю, хвостик ще не сухий, але я не думаю, що нехай до вечора вже побуде, ввечері вже вирву її. Ой, Боже, Боже, треба буде ці вишні позаливати. Я весною пересаджувала, щоб не позасихали, бачу. Передають дощ завтра. О, жовтіє все, і поливала я їх, Боже, Боже. Кожним роком страшне, що коїться, все гірше і гірше. Боже, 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 страшне, яка пожежа. Божечко. Кожного дня. Тепер оця спека, кожного дня щось та горить.
Взялася вже за огірочки. Один раз вже залила водичкою, злила, вже зробила маринад, зараз закипить, залию знову. От з 5 кілограмів у мене вийшло 8 літрових баночок, ну ще нам залишилося. Такі, які крупніші я відібрала, буде на салатик.
От. Рецепт у мене є огірочків на каналі. Я під відео залишу посилання на рецепт. Дуже смачні. От я по декількох рецептах закривала. Це мені найбільше подобається. Огірочки такі смачні і дуже хрустять. Також залишу вам рецепт варення смородини з йошти. Воно смородина йошта одне і те ж саме. От. Також варення дуже смачне. Залишу вам рецепт йошти і рецепт огірочків, дуже смачних. Спека жахлива, неможливо. Вентилятор поставила круте, бо це жах. Треба буде якийсь маленький столик зробити і на вулицю ставити там біля мангали ввечері і щось там готувати, бо тут можна вдушитися. Духота страшна. Відбирала ось такі меншенькі огірочки. Добре, що знайшла хоч такі маленькі. Я ж кажу, скрізь дуже великі огірки оці. Якраз в літрові баночки те, що треба. На вечір трохи стих вітер, таке дурне дуло цілий день. Ще та пожежа, начебто затушили, слава Богу. Але дуже воняє тим таким чадом. Дуже воняє скрізь все. Відкрила вікно в хату, то так аж воздух затягує такий вонючий. Ну, слава Богу, начебто потушили, саме головне, бо дуло все сюди на село. Ой, Боже, Боже, щось наче затягує воно звідтиля з півночі. Передавали на завтра дощик. Може, дасть Бог піде вже, скільки ми без того дощу. Боже, Боже. Навіть не пам'ятаю. Більше 2 місяців взагалі ніякого дощика не було. Все таке, воно все сохне, все жахливе. Завтра вранці, може, вже з тими огірками, слава Богу, справилася. Ще й води нема, до речі. О, хотіла закрити сливи, а немає вже води. Ой, трояндочки квітують, Олександра Кент. Гляньте, скільки бутонів. Що ж, як воно така спека. Ще вони бідненькі щось там цвітуть. Ой, я так потрохи підливаю їх коли-неколи попід кущики. Але треба дощик. Дощ є дощ. Леонардо також он квітує. Але дуже такі мілесенькі ці троянди, бідні, нещасні. Вигорають. Ну, тримаються добре, Леонардо. На спеці тримається гарно. Ой, а так все сохне. Полуниця сохне, все сохне.
Затягує. Повітря таке прохолодне, вітер з півдня. Да, з півдня. Місяць молоденький вже з'явився. Поганенько видно. Так що ось такі от у нас справи. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам саме головне тихої, мирної ночі і до зустрічі в наступному відео.